Тут мене просили, щоб я показав, як виготовити ліхтарики. Люди хочуть самі робити ліхтарики. Спробую показати поопераційно, як це робиться. Операція перша. Беремо батарейки, робимо для них отакі касети, щоб вставити, ну, щоб швидко було. Потім паличкою змазуємо. Да, беремо е, кислоту для пайки. Соляна кислота, травлена для пайки, така продається в магазинах або на базарах. Е, і цю кислоту я розводжу спиртом. Е, сімдесят шість — дев'яносто відсотків спирт беру, розводжу напополам, п'ятдесят на п'ятдесят. Потім, ну, розмішую, звісно, і паличкою я наношу цей спирт на батарейки. Тут же він нанесений, це я просто показую. Ну, так, паличкою беру. Вже я понаносив, а потім вирішив зняти відео, так? Потім беремо паяльник, сорок ватт паяльник я для цього використовую. Так? Не знаю, як мені вдасться це зараз. Беру, зараз, вибачте, деякі труднощі є. Так, щоб мене було видно. Так, є е, припой беру і просто отак от при, припоєм наношу на кожну батарейку. Ця штука досить для здоров'я погана, тому потрібно, щоб було провітрювання. Бачите, димок зносить трошки в бік, щоб була витяжка. Ну, зараз на вулиці дуже холодно. Ой, тому я, вибачте, тому я е, працюю в ванні в даному разі. Просто в ванні, тут є витяжка. Збоку поставив калорифер такий. Він мені гоне тепло, наганяє тепло в ванну, щоб витяжка працювала краще. І наношу на кожну батарейку. Нічого складного в цьому нема. Потім беру батарейки, перевертаю і роблю те ж саме з кожною батарейкою. Камера трошки заважає, але, здається, все вийшло. Потім їх перевертаю, батарейки ці.
Отак ставлю. Так дуже зручно вони стоять і можна відразу багато з однієї, з одного заходу робити. Треба буде зробити касет ще більше, бо щоб ще швидше було. І е, коли я попаяв їх, я їх просто переношу в умивальник, набираю тепленьку водичку і промиваю. От таким чином. Сміливо промиваю, це вже тисячу разів робилось. Головне, щоб вода була не холодна, щоб батарейки були холодніші, ніж вода. Щоб туди не засмоктувало в них воду. Ретельно промиваю. Раніше я промивав навіть кожну батарейку отак брав і промивав. Ну, потім я зрозумів, що це не обов'язково. Отак от промиваю їх, рідненьких. Нічого їм від того не буде. Вони витримують все. Да, батарейки беру якісні. Якісні, не що попало, аби подешевше. В даному разі у нас батарейки от такі от. І ще, ще Duracell беру. Це два типи батарейок, які я використовую для цього. Ось вона попаяна з двох боків вже. Отакі от. Промив, а потім їх відправляю на сушку. Ну, спочатку вони в мене трошки е, скапують, <laughs> лежать на такій решітці, вода стікає з них зовсім. Е, а потім е, я їх в тканину і перетираю всі батарейки. Це перша операція, другу операцію покажу теж в наступному відео. Дякую за увагу. Я думаю, у вас все вийде, нічого складного в виготовленні батарейок немає. Робіть, все вдасться вам. Удачі!